Безпритульні собаки кусають людей просто під будинком. Одеські чиновники постять фоточки з інавгурації Трампа, а в море зливають лайно. В ефірі «Перший чесний блог» і наша команда готова розповісти про найболючіші проблеми Одеси та чим жило місто у перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Поїхали! Історія з Хаджибейського району міста. Зграя безпритульних собак вже не перший день нападає на мешканців житлового комплексу «Золоті стовпи». Здавалося б, ну що тут такого? Погавкали та розійшлися. Але ігнорувати непросто, розповіли журналістам Першого міського місцеві мешканці. Показали сліди укусів. Додали, одному з хлопчиків собаки порвали одяг, чим добряче налякали дитину.
Собака починає е, тягнути малого за капюшон і до такої степені тягне, що той вже починає задихатися.
Водночас ніхто не каже про те, що тварин потрібно знищувати, бо у цивілізованому світі існують цивілізовані шляхи вирішення проблем. Але задачею із зірочкою виявилося достукатися до чиновників. Реакція з'явилася лише після того, як журналісти Першого міського звернулися до мерії за офіційним коментарем. Працівники комунального підприємства «Муніципальний центр екологічної безпеки», яке, зокрема, займається відловом собак, пообіцяли виїхати на місце, аби побачити все на власні очі. Сподіваємось, не для галочки. Бо було б непогано почути позицію керівництва цього центру, його очолює Таїсія Бакун, а ще міського департаменту екології та рекреаційних зон, яким керує Марина Савченко, чи хоча б місцевої Хаджибейської райадміністрації в особі начальника Євгена Омельчука. Адже до повномасштабки чиновники активно хизувалися, що зменшили кількість безпритульних тварин в Одесі у двадцять разів, це якщо порівнювати із нульовими, та розповідали, як ефективно працює муніципальна програма стерилізації. В січні команда Першого міського висвітлювала ще одну тему, пов'язану із чотирилапами. Це історія зі стихійним кладовищем домашніх тварин на чотириста одинадцятій батареї. Могили тут здебільшого не глибокі, тож поховання часто відкопують інші звірі, а трупи лишаються лежати на поверхні. Як результат – антисанітарія та загроза розповсюдження небезпечних інфекцій. Але навіть в такій очевидній ситуації місцеві чиновники розводять руками. Наприклад, В адміністрації меморіалу чотириста одинадцятої батареї одразу заявили: дивіться, ось мапа, територія не наша, ми нею не опікуємося. Зоозахисники неодноразово зверталися до мерії, аби небезпечне кладовище прибрали, а ще пропонували зробити офіційний колумбарій для домашніх тварин. Це має спонукати людей не копати могили в парках, а організувати кремацію померлих улюбленців, як це роблять за кордоном. Але відводити землю під муніципальний крематорій для тварин одеські депутати чомусь не захотіли. Не висотка ж чергова, навіщо перейматися? Судячи з усього, розритими могилами посеред парку також не переймаються ані в департаменті екології, ані у Київській райадміністрації, якою керує Володимир Сушков. Січень запам'ятався одразу кількома цікавими історіями про тендери. По-перше, в епіцентр скандалу потрапила лікарня номер одинадцять, де за тридцять дев'ять мільйонів планують відремонтувати укриття. Проєкт «Наші гроші» уважно придивився до кошторису і з'ясував, що будівельні матеріали для місцевого бомбосховища купують за завищеними цінами. Наприклад, арматурну сталь міське управління капбудівництва заклало по п'ятдесят дві — п'ятдесят п'ять тисяч за тонну, а журналістам вдалося знайти аналогічно за тридцять сім тисяч. Ну а брала участь в конкурсі єдина фірма ТОВ «Камекорембуд», яка героїчно і перемогла. Журналісти-розслідувачі частенько звертають увагу на тендери з Одеси. Нещодавно ціни зі стелі знайшлися в кошторисі на ремонт інфекційної лікарні. А до цього була аналогічна історія з пологовим будинком номер п'ять. Але чому так виходить, напевно, треба питати в управлінні капітального будівництва, яке замовляє роботи, яке зараз очолює Євген Неборський. А ще у сумнівному тендері у прямому сенсі слова засвітилося комунальне підприємство «Одесміськсвітло». Питання до його працівників та беззмінного керівника Олександра Прокопця виникли вже в поліції, яка розпочала досудове розслідування. Судячи з матеріалів судового реєстру, комунальники закупили лед-світильники на майже два з половиною мільйони гривень, відхиливши щонайменше дві пропозиції, що були на цілий мільйон дешевші. Це зацікавило державних аудиторів. Водночас ЗМІ писали, що компанія-переможець «Атлант енд Компані» з Полтави пов'язана з колишніми регіоналами, які у дві тисячі дев'ятнадцятому об'єдналися із партією мера Одеси «Довіряй ділам». І це вже не перший тендер, який ця фірма виграє в теплого і лампового «Одесміськсвітла». Хай там як, але розбираються тепер з цим правоохоронці.
Загалом січень видався не таким жвавим на події, бо весь світ спостерігав за американською політикою. Інавгурація Трампа стала справжнім магнітом для деяких одеських персонажів. Наприклад, для депутатки облради від забороненої О Пе Зе Же і за сумісництвом директорки міського грантового офісу п'ять Т Таміли Афанасьєвої. Що вона там робила, окрім яскравих фоток, ніхто не знає. Але за інформацією Думської, вхідний квиток на захід коштував десь п'ятнадцять тисяч доларів. Сама чиновниця пізніше пояснила, що просто була у відпустці. В Америку її запросили друзі, і витрачала вона там власні кошти. Таміла Афанасьєва очолила комунальне підприємство наприкінці літа дві тисячі двадцять четвертого року. Вважається, що цей підрозділ має опікуватися залученням інвестицій для розвитку Одеси. Це навіть написано на офіційному сайті організації. Але, як виявилося, жодні красиві світлини та пости Таміли Володимирівни у Фейсбуці, як і діяльність її попередників, гроші місту особливо не принесли. Скоріше, навпаки.
Ми фінансуємо вже там шість або сім років ці грантовий офіс, і ми не бачимо жодного результату його е, роботи.
На засіданні бюджетної комісії міськради прямо заявили, офіс існує вже сім років, його фінансування обходиться мільйонів у п'ять на рік, а вихлоп мінімальний. Ну, був колись один грант на десять тисяч євро. Очільник міського департаменту культури Іван Ліптуга намагався пояснити, мовляв, офіс просто не так назвали і не тим людям підпорядкували. п'ять Т не гранти мав шукати, а промоушеном Одеси займатися. Принаймні, початкова логіка була такою. Але пізніше разом із будь-якими логічними зв'язками загубилися і бюджетні кошти. Загалом десь тридцять-тридцять п'ять мільйонів гривень. Бюджетна комісія дослухалася до пана Ліптуги і вирішила. З березня офіс перейменують, а розпорядникам коштів зроблять саме департамент культури. Ох, а все починалося з ідеї будівництва чи то космодрому, чи то космопорту в районі Жевахової гори. Таке пролунало на інвестиційному форумі п'ять Т у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому. І ні, ми не жартуємо. Повертаючись з космосу на Землю, давайте поговоримо про проблеми комунальні. Журналісти Першого міського щомісяця обробляють дуже багато запитів від одеситів і ніяк не могли пройти повз проблеми опалювального сезону. І хоча частина січня виявилася не по-зимовому теплою, ситуація, коли на вулиці і вдома приблизно однакова температура, точно ненормальна. Коли споживачі масово почали жалітися на плюс десять в квартирі, тепловики одразу замахали руками. Це не ми.
Це не зношена інфраструктура, а ліміти на газ, які для Одеси скоротили у столиці. Простіше кажучи, зараз місто отримує десь на десять відсотків блакитного палива менше, ніж до дві тисячі двадцять другого року. А взагалі, якщо вірити комунальникам, то температура у квартирах одеситів відповідає нормам. Одесити, до яких вже у цьому році неодноразово приїжджали наші журналісти, з цим не згодні. Демонстрували холодні батареї, голі труби теплопостачання, які роками не бачили ізоляції, аварійні мережі та шалені рахунки на опалення. Профільний віце-мер Ганна Познякова, яка раніше очолювала тепловиків, постійно нагадує про тарифи, що не змінювалися під час війни, та борги населення перед підприємством. Ніхто не заперечує, це величезна проблема. Вже влітку сума заборгованості одеситів перевалила за один і два мільярди гривень. Пані Познякова обіцяє, ось почнуть люди платити, в нас і гроші на теплоізоляцію з'являться. Але люди не платять, бо для них рахунки за тепло наче страшний сон, а в квартирі плюс десять, тож коло замикається. Більші цифри, аніж в платіжках, можна побачити, коли звертаєш увагу на фінансування Т Г О з бюджету. Наприклад, за підрахунками Центру публічних досліджень з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій роки ка пе отримувала по півмільярда гривень на рік. Чорна діра, не інакше. А ось чому місто продовжує обслуговувати збиткове підприємство, питання точно риторичне. Таким редакція Першого міського побачила січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Але попереду на нас чекає багато нових подій, проблем та скандалів. Отже, очікуйте наш блог з новою порцією новин вже за місяць.